Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, я Катя, я вам прочитаю погоду. У Тернополі одинадцяте вересня. Очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягне, затягнеться хмарами, без, обі... бе- без опадів. Температура повітря в день двадцять шість градусів, а вночі тринадцять градусів. У Тернопільській області на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря в день двадцять чотири двадцять шість градусів, а вночі тринадцять п'ятнадцять градусів. Бажаю вам всім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.